Доброго вечора, доброго вечора. Хто би міг сумніватися в тому, що вся Україна цілком і разом з нами. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Всі люди, які сьогодні знаходяться тут і будуть присутні, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, вдачі. Нехай ваші мрії збуваються, нехай двері відкриваються, нехай всі дороги відкриваються, нехай всі проблеми і незгоди проходять попри вас, щоб ви не знали ні горя, ні біди. Нехай щит над вами стоїть сильний і могутній і вас позбавляє від всіх неприємностей. Нашим воїнам Зе Се У хочу побажати міцного здоров'я, чистого розуму і сознання, щоб цілі досягалися, щоб все, що задумали, здійснювалося. Нехай все виходить тільки найкращим образом, нехай щит сильний стоїть над вами і перед вами, щоб всі кулі ворожі, які були направлені, проходили попри вас, і ви не знали ні горя, ні біди. А наш, наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Доброго вечора усім! Так, ну що, я назвала сьогоднішній ефір «Зроби своє майбутнє». Зроби своє майбутнє, але зроби своє майбутнє прекрасне. Дівчатка, дуже дякую вам за подаруночки, мені дуже приємно. Знову я зараз вам почну розказувати про те, як потрібно жити в цьому світі, щоб бути щасливим. Бо я дуже хочу, щоб всі люди стали на, на нашій землі щасливими. Це, напевно, перше, що мене керує тим всіма моїми печалями і незгодами, коли мене перекручує на ефірах, але я все рівно пру. І я таки кажу, що і моя мета досягається, і я хочу, щоб люди були щасливі. Мене, ну, тобто, вижу цель, не вижу препятствий. І також хочу вам ще одну практику вам надати. До речі, на телеграм-каналі потім передивитися і будете її проводити. Як проводиться така практика? Практика проводиться дуже легко, але потрібно мати уяву. Коли людина досить сильно в якомусь плачевному стані, душевному плані, людині погано, зле, ви берете, тобто ви уявляєте, що ви стоїте в розпеченому вогні.
Тобто над вами жар. І ви себе так взяти, як енергетично підносите з цього вогня і правою ногою затоптуєте оцей уголь, і він тушиться. Таким чином, це езотерично досить сильна, я ділюся з вами досить сильною практикою. Це езотерично дуже сильна практика. Також, якщо можна робити це таке мамам, якщо дитина, бачите, тоне. Дуже багато людей мене запитують про алкоголь. Як вивести дитину з алкоголю? Тобто ви бачите свою дитину, просто уявляєте її, не ба... дитини нема, але ви уявляєте, берете правою рукою, витягуєте цю дитину догори і правою ногою потушуєте в вуглі. Чим більше ви будете робити цю практику, тим дитина вийде з цього важкого стану. Також депресивні епізоди, панічні атаки, душевні травми, тобто психологічний стан дуже ваш важкий. Ви берете себе, підносите догори. Таким чином ви себе підносите на вищі вібрації. Бо я думаю, я все хочу вас, щоб вас піднести на вищі вібрації. Але я розумію, що люди також в тому, що тонуть, вони не хочуть самі спасатися. Тобто, щоб хтось щось за них зробив. Як кажуть, колись кидаєш палку утопаючому, а він вже не хоче її брати. Таким чином, кому потрібно. А чистка хіба не поможе? Чистка допомагає, чистка взагалі дуже круто допомагає. Чистка – це трошечки про інше йде. Таким чином, виходить, що деколи утопаючого не можеш спасти, тому також рідні і також ви самі себе можете спасти. Так, все, розказала. Давайте тепер по запитанням. Чи щось вам розказувати? Якщо якісь у вас сумніви є, перше правило в езотериці – не сумніватися. Тобто, вау! Розкажіть різницю між, між бичками. Різниці між бичками немає, вони однаково однаковою енергією, вони заряджені. Тобто там різниці немає. Так як між великим слоном і маленьким слоном, між маленькою ваджрою і великою ваджрою е, різниці немає. До речі, просто це от кожна людина бере собі, наприклад, що їй подобається, що їй глянулося в очі, чи що от її, от, ну там різниці немає. До речі, на рахунок езотеричних товарів я завжди говорю, якщо вам подобається бичок за дві тисячі, то візьміть його за дві тисячі. На езотеричних товарах ніколи не економте. Це навіть не тільки за мій, за мій, за мої товари чи ще щось. Коли ви заходите і хочете придбати якийсь езотеричний предмет, то ви Завжди коригуйтеся від відчуття, не від жадності своєї і там фінансової структури, а від того, що вам подобається. Тобто ви глянули на річ, ви її хочете, і ви тоді її купляєте. Е, якщо ви вже починаєте сумніватися, а о, я собі, ну, тобто це жадність, і ви починаєте коригувати там, коли ви починаєте сумніватися і хитрити, то ці предмети можуть вам і не спрацювати. Тобто любі предмети, яких ви вже починаєте хитрувати, чи любі методи взагалі, якщо брати по езотериці, якщо ви шукаєте, <clears throat> наприклад, щось дешевше, та, тобто вам людина заходить і ви хочете там в неї консультацію, у мене, наприклад, п'ятсот гривень, а в іншої там п'ять-дев'ять тисяч, і ви шукаєте дешевше, то ви, ну, тобто це просад буде. Ну, таким чином не шукається тут дешевше, тут шукається от іменно то, що вам імпонує. Чи правда, чи правда, що коли сильно щось віриш, то воно збудеться? Так, правда, коли сильно дуже віриш, то воно збувається, але на, тут є велика, ну, така маленька грань між віриш і ілюзія, щоб ви не цю віру не перетворили в, в такий момент, що ви почали представляти, ви почали вже жити, наприклад, от я мрію на, на рахунок красивого будинку, тобто в мене мрія є, я вірю, що в мене він буде. Но коли я вже починаю представляти, що я в нього заходжу, що я в ньому живу, як я в ньому проживаю, то ця віра, вона анулюється, і ці бажання анулюються, тому що ви його проживаєте в іншому світі. Я колись розказувала про те, що людина може проживати в декількох е- вібраційних, тобто течії, в течії, тобто е- є такі моменти, що, от, пам'ятаєте, я розказувала про слої, і також людина може проживати. Тобто, як це проходить? Фізичне тіло є багато в плоскостях виміру, але душа знаходиться в одному вимірі. І тобто, коли людина, наприклад, бачите, сьогодні дошку не взяла, наприклад, от є ці лінії, і коли душа, душа, наприклад, людина піднімається енергетично вище, то її душа, тобто, переходить в цей вимір, тобто фізичне тіло, а і ще одне фізичне тіло, тобто залишається там. Нас є багато, тобто є багатовимірність. Таким чином, я не знаю, чи ви зрозуміли, але я думаю, кому потрібно, той зрозумів. Як вийти із, в стан ізміненого сознання? Як вийти в стан, дивіться, в мене є практика, мені подобається. Коли ви почнете жити в практиці, мені подобається, кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, і ви починаєте розказувати, мені подобається моя кровать, мені подобається, як я йду на роботу, мені подобається, подобається, тобто сто раз ви говорите практику подобається, За місяць у вас починають проходити нові етапи, і тобто осознання зовсім по-іншому приходить. Тобто ви підноситеся також вібраційно на вищі поля, і також у вас сознання зовсім інше проходить. Я так і роблю, працює, Наталя пише, да. Ваджра та кубра, пхурба належить тільки тій людині, які купляли, що можна передавати. Ні, дивіться, якщо ви купляли для себе, то значить вона іменно ваша. Ви можете придбати для когось. Але якщо ви вже нею користуєтеся, тобто ваша енергетика зайшла, то тут трошечки про інше. Іменно якщо ви хочете подарити, то ви купляєте і тобто людині даруєте. А ще методи, щоб зразу, а ще методи, щоб зразу, їх таких не існує методів, щоб зразу. Якщо людина не, не в хорошому фізичному, енергетичному стані і метод тут і зараз він не працює. Якщо людина в хорошому фізичному стані, в хорошому енергетичному стані, то відбуваються досить прекрасні моменти. Дівчата от мені писали, що розказують, коли підносилися, підносила я їх на вібрації такі високі, вона каже, я в шокі, каже, я тут подумала, а тут в мене вже є. А ну, от таким смислом, каже, я, ну, одна жінка пише, от вона за кордоном, каже, я вже старша, її там до шістдесяти років вже, і вона каже, що мені вже розказували, що в мене, тобто я вже стара, в мене, для мене роботи нема, каже, після вашої практики наскільки почало вести, каже, не, не мене вибирають, а я роботу вибираю. Таким чином, я кажу, також от я прочитала сила мислі. Сила мислі може бути в тої людини, коли людина енергетично сильна. Якщо людина енергетично поламана, то яка сила мислі має бути? Також, якщо сила мислі має бути в чесної людини. Якщо людина придає себе, сила мислі не працює. Чи можна ікону, яка висіла вдома, подарити родичці? Так, можна. Коли потрібно повторювати ритуал на оздоровлення. Коли я буду робити, чим чаще ви його робите, тим ви стаєте здоровіші, молодше починаєте. Ну, тобто це такий процес, що за один раз, ну, тобто я сорок днів прочитала з вами мантру, але її потрібно продовжувати. Як мантри взагалі працюють? Мантри працюють, чим довше ти їх читаєш, чим довше ти ними користуєшся, тим більше в тебе починає більше енергії бути. А ви знаєте переклад мантр? Так, знаю. За долги будуть забирати квартири, спасибі, ні, не будуть. Хіба що там якісь такі борги, які в держави, тобто там, бо є такі моменти, що кажуть, людина там гривню заборгувала, їй будуть забира-, забирати квартиру, чи там Це в більшості будуть такі якісь моменти, що от двісті, триста, чотириста, п'ятсот тисяч, ну це якимось таким чином такі борги, то за такі борги можуть ставити арешт. Чи буде посилення мобілізації? Воно зараз не, я вам не можу сказати, що воно понизилося чи ще щось. Середина літа, бачу, опускається вже, от, затихає от така мобілізація. А ще зараз я не бачу, щоб було полегшення мобілізації. Коли перестануть кошмарити Сумщину, коли всю Україну перестануть? Чи зроблять імпічмент Трампу? Все ж таки я притримуюся тої думки, що Трампу зроблять імпічмент. Ви з, ру... з рунами працюєте, сильний егрегор. Я трішечки в іншій сфері. Руни – це також досить прекрасний матеріал, з яким я працюю. Ну, якщо працювати, я працюю з всіма егрегорами, я не працюю тільки з одним егрегором. У мене трошки інша специфіка йде. Чи зможемо ми їздити до Криму? Ми зможемо їздити до Криму. Я, знаєте, вже скільки раз виходить, що з мене і сміються, коли я кажу, що окуповані території всі повернуться в Україну. Я е, зараз таки і ще раз говорю, що всі території окуповані повернуться е, до України, нашої неньки землі. Також на рахунок договору цього, що зараз вони його мулижать. Ви знаєте, зараз тут е, така полеміка йде, що тут підписувати, тут здають Україну, тут не здають Україну. Ви знаєте, мене пару, напевно, з тиждень рвало через цей договір, тому що осознано, ну, дивлячись на цей договір, то от там реально це, не, це кожну людину, українця, рве ці договори. Але взагалом, чим скоріше підпишуть цей договір, тим скоріше недофедерація розпадеться. Тим паче нам буде краще. В нас перестануть стріляти, в нас перестануть люди гинути, в нас перестануть хлопці гинути. І який би той договір не був, от я вже от так, знаєте, хоча б я, ви знаєте, ну, ви знаєте, про що я, я завжди, знаєте, от така, знаєте, фронт, хлопці, війна і так далі. Ну, я кажу, мене тиждень рвало, я сиділа досить багато в хроніка Акаші. Тим паче, якщо ви мене в неділю бачили, я не пам'ятаю, як звати жінку, вона каже, ви така якась підуставша. В мене в той тиждень практично я сиділа і я переглядала повністю двадцять шостий рік, що має відбуватися, яким чином. Тобто я завжди, коли заходжу в хроніки Акаші, я не питаюся оці питання, отак, як ви мені задаєте.
А якого числа воно закінчиться, а в якому місці, мене цікавить загалом кінцевий результат, тому що як скільки би там яких нюансів не було, у нас кармічні вузли, кармічні вузли, вони незмінні йдуть. А ці маніпуляції, які от проводяться, от я ж завжди говорю про те, що давайте я ще раз вам напам'я-, нагадаю, що таке кармічний вузол. От дивіться, от є кармічний вузол і є от кармічний вузол. Він незмінний йде, тобто це воно буде. А от ці вовсі бусинки, тобто цей шлях, ми можемо, наприклад, ми хочемо поїхати, полетіти в Єгипет. Тобто от відійшли від кармічного вузла і ми хочемо полетіти в Єгипет. І в нас є шлях. Тобто ми можемо маршруткою добиратися, ми можемо таксі добиратися, ми можемо на поїзді добиратися, тобто як, як ми хочемо. Але кінцевий результат — ми летимо в Єгипет. Тобто, але цей момент, він може видозмінюватися. І тому я завжди я кажу, я запитуюся, які будуть кінцеві результати. Тому що кінцевий результат, він самий основний. А то, що там Трамп психологічно хвора людина, і це вже наукою доказано, і докторами на, на, ну, доказано, то це не міняє кінцевого результату, що Україна, вона все рівно, вона виходить переможцем, території України залишають, ну, тобто будуть повертатися самовільно, бо тільки почнуть підписувати договір, підпишуть мирний договір. Це я можу вам сказати, що він десь буде от так весна і трішечки літа, ну навіть не трішки, навіть середина літа, воно буде зачіплювати. Також січень місяць будуть терликатися, в лютому ми вже будемо бачити, я кажу, це ще не один договір, опять же, бо ви мені будете знову потім казати, ти казала, січень, кінець грудня буде, це вони будуть от такими, от в нас так психологічно вони заражають, от, тобто все рівно вони хочуть що від нас почути, побачити, емоції, вони хочуть в нас забрати оце біль страждання, оце от вони, от вони завжди оцей біль страждання, вони в нас його витягують. Тому буде і грудень, і січень. В лютому ми будемо вже бачити отакий посередок, а вже в десь кінець травня і десь середина літа, це вже от ми будемо вже так, знаєте, скажемо, фу, слава Богу. Тобто, але зима в нас ще от важка йде. Таким чином я говорю про те, що ми маємо дивитися на кінцевий результат. Також ви говорите про вибори. Вибори також будуть відбуватися, вибори до, у нас будуть важкі вибори. Що я можу сказати? Все ж таки далі програється момент той, що буде Зеленського не буде, тобто Зеленський не виграє, хоча б він буде балотуватися, його партія буде балотуватися, але буде зовсім інша людина, яка в більшості до військової справи знаходиться. Коли чоловіки випустять за кордон, це скоріше кінець двадцять шостого року буде. Долар зникне, ні, ми будемо також бачити, що долар буде підноситися. Скажіть, будь ласка, як проходить ваша консультація? Ви задаєте мені запитання, які вас турбують, я вам надаю відповіді. До речі, також я сьогодні хотіла вам сказати за люди, які за кордоном зараз проживають. Готуйтеся до того, що ви маєте якісь відхідні моменти, тому що хто в Європі зараз знаходиться, готуйтеся. Я ще з двадцять третього року говорю про те, що буде в Європі війна. Вона не за горами. Тому, будь ласка, готуйтеся так, щоб ви мали точку, куди вам від'їхати, тобто десь від'їжджати, тому що трішечки буде недобре. Там не трішечки, там буде зовсім недобре. Сьогодні, якщо можна подивитися новини, я сьогодні дивилася трішечки новини, то Рютте, що він говорив? Послухайте, що Європа повністю готується до е, війни, і ця війна буде відбуватися. Така, також Путлер, що він сказав? Якщо на нас Європа нападе, то ми будемо змушені відбиватися. Пам'ятаємо, давайте будемо дивитися на двадцять другий рік. Що говорили тоді? Також саме, що буде е, на нас, ну вони ж до сих пор говорять, що на них Україна напала, не ми на них, е, не вони на нас напали, а ми на них напали. Тому зараз вже ці розмови, я кажу, це я ще прогнозувала в двадцять третьому році, зараз ці вже розмови досить гарячі йдуть. І тоді от такі моменти, щоб ви знов не прокинулися в двадцять другому, тому що будуть бомбити. Скажіть, будь ласка, що буде з Україною під, під час Третьої світової війни? З Україною буде все добре під час Третьої світової війни, тому що ми вже своє відплакали, ми своє від, ну, тобто ми своє відстраждали. Тому переход, буде переходити зовсім на інший лад. Украї-, що Україна буде робити? Україна зараз на даний момент, вона розвиває військову промишленість. Україна буде продавати і досить багато продавати е, всякої, ну, тобто це дрони будуть, це все буде отакі, також Україна досить плодюча земля, Україна буде також допомагати їдою. Це по всій Європі. Європа – це і НАТО, і Євросоюз. Європа буде залучена вся у військовий стан. Дивіться також про, на новини, вже зараз досить гарно показують новини, що Європа зараз вся переходить на військові рейси. Для чого це потрібно? Включаємо трошечки логіку. Тут же мене не потрібно. Знаєте що? Це мій акумулятор, так що якщо я пропаду, то значить сорі.
Коли класний ефір, акумулятор мені має здохнути. Ну, якось так, знаєте. <clears throat> Тому що у нас світла немає. І таким чином, дивіться, на рахунок Європи ще раз вам говорю про те, що Європа стала на військові рейси. Для чого це потрібно? Спочатку будуть з Росією мулижитися, якось то мені недавно, що от написала подружка, не знаю чиє, чим вони мають воювати? Вони будуть воювати. Після того, як з Європою повоюють, вони будуть розпадатися. Надалі йде Китай. До речі, вони будуть Китаєві допомагати. Як би не, не важко це е, звучало, Китай в'яжеться на двадцять шостий рік, Китай в'яжеться в економічну з Америкою війну. В Амер... Тобто Китай буде така спочатку холодна війна, потім вона переросте в таку війну, ну, фізичну війну. І таким чином виходить, що а США це є НАТО, і я дякую Богу, що вони нас не беруть, і слава Богу, що не беруть. І надалі я не хочу, щоб вони нас брали.
Давай, давай. Ну давай.
Так, я знов, знов, знов в ефірах, знов вийшла. Попросила чоловіка, щоб він завів газу, цей бензинний акумулятор, тому що електричний бобік здох. Так що будемо зараз кидатися на бензин. А що робити? У вас буває таке, що ви в своїх прогнозах помиляєтеся. Скоріш за все, я можу сказати, не помиляюся, а е, можу не чітко сказати, там, чіткий, там, наприклад, я кажу там січень, а воно може бути в березні. Тобто в такому смислі може бути трішечки за, тобто перекидати на дальше. Ну, в більшості ті прогнози. Чи можна на консультації записувати, запитувати про родичів, чи тільки про себе? Ні, можна. Наприклад, ну, якщо вже є такі, знаєте, моменти мого двоюрідного брата, там будуть діти, а ви тут до чого? Ну, тобто родичі це може бути мама, чоловік, діти, зять, невістка, от в такому сенсі. Ну, ви тут до чого? Так, війна у Європі. Війна в Європі досить буде, дивіться, як буде проходити спочатку Росія нападе на країни Балтії. Потім, ну, там в неї будуть, Росії буде погано, але за нею вчепиться також Китай. Китай буде досить демонстративно Росією керувати. Китай в'яжеться з Америкою, і Америка – це також НАТО і Європа.
І Російська Федерація буде допомагати Китаєві, і ще якісь тюрс... якісь, я не знаю, щось тюркське буде. Тобто якась ще країна буде допомагати Китаєві. І НАТО, це ж є і Європа, вони будуть допомагати Америці в цій війні. Тому також я говорю про те, що наші діти і наші чоловіки, які там, їх будуть. Ніхто не вірив, що у нас в Україні буде бусифікація. Бусифікація була і є на зараз. І таке ж саме буде там. Хочете вірте мені, хочете не вірте, але от таке от чекає Європу. Ви казали, нам не потрібно йти в НАТО. І я ще раз кажу, я дуже рада, що нас не беруть в, я, в НАТО. І я дуже дякую Трампу, що він нас не бере в НАТО. Тому що по тому НАТО буде. І також я говорила про те, що наша країна буде створювати свої альянси. Свій альянс, військовий альянс, і військовий альянс буде дуже сильно потужний. Це будуть країни Великобританії, це буде Франція. Ну, я продивлялася такі досить масивні країни, то от Україна буде, і вона буде мати сильний вплив на це.